Це стійка для трансанальної мікрохірургії, дозволяє нам видаляти пухлини прямої кишки. Зазвичай видаляємо пухлини, коли вони вже верифіковані, тобто доброякісні.
Хірург-проктолог обласної лікарні Скліфосовського Володимир Таран демонструє спеціальне німецьке обладнання, завдяки якому пацієнти можуть убезпечити себе від раку, своєчасно і без розрізів позбутися доброякісних пухлин.
У нас тут є великий екран з хорошою роздільною здатністю, є діатермокоагулятор специфічний саме для роботи в такій зоні, допомагає робити операційне поле сухим, тобто ми можемо коагулювати судини, які кровоточать, а також інсуфлятор, який допомагає нам робити в операційному полі позитивний тиск, що дає нам об'єм для маніпуляцій.
Підготовка до операції займає близько тижня. Лікарі обстежують пацієнта на наявність супутніх захворювань, чи дозволяє, наприклад, робити оперативні втручання його серцево-судинна система, говорить завідувач відділення проктології Дмитро Котелевський. Додає, після такої операції людина через тиждень вже може бути вдома.
Це дає змогу реабілітувати швидше хворих, мінімізувати травму, не досягаючи лапаротомії. Це специфічне обладнання, воно дає змогу те, що це не такий прошарок хворих великий, але він специфічний, який має не так багато клінік в Україні, дає можливість видалити ці поліпи.
Завдяки такому лікуванню доброякісних новоутворень прямої кишки в обласній лікарні майже півсотні пацієнтів вже отримало допомогу.